Реакція у Сполучених Штатах на зміну топ військового командування України. В американському уряді заявили, що будуть працювати із будь-яким військовим керівництвом, незалежно від змін у командуванні. Так прокоментували призначення головнокомандувачем Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського. Активно це також коментують у західних ЗМІ. Тема зміни військового командування України вийшла насправді на перші шпальти. Згадують про те, що відставка Залужного припала на доленосний момент у війні Росії проти України, коли Росія посилює свої атаки, а в Конгресі немає єдності щодо майбутньої допомоги для Києва. Детальніше про офіційну реакцію і реакцію також неофіційну, про коментарі пресі і думки оглядачів поговоримо з Марією Ульяновською, нашою журналісткою, яка цю тему досліджувала. Дякую, що приєднуєшся. А, давай все-таки спершу поговоримо про офіційну реакцію, яку ми почули від американського уряду. Що кажуть в Білому домі, що кажуть в Пентагоні, які коментарі на ці зміни командування України ми почули?
Привіт, Юля, привіт, Остапе, і вітаю наших глядачів. Дійсно, почнемо з офіційних коментарів. Учора в брифінгу, на брифінгу у Білому домі представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі оголосив, що Сполучені Штати не переймаються такою зміною військового керівництва в Україні. І більше того, вони готові працювати будь-ким. І наголосив на тому, що це є внутрішнє питання України, і Сполучені Штати як активний союзник України будуть підтримувати будь-які рішення у цьому питанні. Давайте послухаємо його пряму мову.
President Zelensky is the commander in chief of his armed forces.
Президент Зеленський – головнокомандувач своїх збройних сил.
He gets to decide uh, who his leadership is going to be in the military.
Він вирішує, яким буде керівництво армії.
That's what civilian control is all about. We know that.
Це і є цивільний контроль.
And we'll work with uh, whoever uh, has in charge of the military.
Ми це знаємо. І ми будемо працювати з будь-ким, хто стоїть на чолі війська. Ми будемо продовжувати працювати із нашими українськими колегами.
I'm not aware of any uh, high level
Мені невідомо про будь-які дискусії на високому рівні між офіційними особами у США та Україні щодо цього рішення на шляху до прийняття цього рішення.
U S way.
Ну і також вчора ми почули заяву з Пентагону, зокрема заступниці міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Селеста Беландер. Вона сказала, що Сполучені Штати, і, зокрема Пентагон, готові співпрацювати з генералом Олександром Сирським. Давайте її пряму мову теж послухаємо.
They get to define how they should conduct their operations.
Українці вирішують, як їм діяти.
Uh, and we'll give them our advice.
Ми дійсно озвучуємо їм наші поради.
We have very strong, I think, uh, relationships.
У нас дуже міцні стосунки. Ми маємо великий авторитет і довіру між політичним керівництвом США та України у відносинах між військовими.
We have a lot of credibility and trust built between the U S political leadership and military.
Марія, що кажуть американські ЗМІ та експерти про те, як відставка Залужного і призначення Сирського може вплинути на хід війни?
Борис поспілкувався із Робертом Гамільтоном, це полковник американської відставці. Він сказав, що основні виклики, які очікують генерала Сирського, це відповідь на два питання. Чи зможе він бути настільки ж популярним, як генерал Залужний серед українців і серед військового командування, і чи зможе він отримати підтримку Збройних сил своєю стратегією ведення війни. Це те, що він сказав у коментарі нашому колезі. Він також наголосив на тому, що зміна керівництва, зміна генералів, зміна військового керівництва посеред війни не є чимось дивним, не є якимось дивним явищем. Це відбувається постійно, і, зокрема, в практиці Сполучених Штатів це також постійно відбувається. Він наголосив на тому, що іноді це для цього є політичні причини, іноді для цього є військові причини, а іноді просто потрібно знайти новий підхід. І, на його думку, саме це зараз в Україні відбувається. Він сказав також дуже цікаву річ про те, що у генерала Залужного були дуже хороші стосунки з американськими та західними військовими, які він зміг налагодити. І він сказав, що залишається відкритим питання, чи зможе генерал Сирський так само налагодити хороші стосунки з західними партнерами, не стільки особистісні стосунки. Водночас він сказав, що Сирський є досвідченим полководцем, досвідченим генералом. І крім цього, ми також говорили із Девідом Кремером, це виконавчий директор інституту Джорджа Буша, і в коментарі для «Голосу Америки» він зазначив, що обидва генерали є дуже досвідченими і є хорошими кандидатами на посаду головнокомандувача. Давайте заслухаємо його.
Як демократично обраний президент і головнокомандувач, президент Зеленський має право змінювати посадовців, включно з військовим керівництвом. Він замінив генерала Залужного на дуже здібну людину, генерал-полковника Сирського. Генерал Залужний заслуговує великого визнання за його керівництво після повномасштабного вторгнення Росії. Ми бажаємо генералу Сирському всього найкращого у виконанні цього неймовірно важливого призначення та продовжуємо вітати хоробрість і рішучість українського народу. Слава Україні!
Своєю чергою, американські ЗМІ також висвітлювали всі це питання. Водночас в американських ЗМІ вони не робили, не акцентували свою увагу на персоналіях. Вони не аналізували поведінку Залужного, поведінку Сирського, більше ставили такі більш загальні питання до того, яку функцію ця людина, новий головнокомандувач, повинен буде зараз виконати. І всі наголошують на тому, що зараз дійсно дуже складний момент у війні, і перед новим головнокомандувачем будуть важливі виклики. Зокрема, видання New York Times у своїй колонці написало про те, що Сирському потрібно буде вирішувати криваве рівняння. Зокрема, йдеться про те, що генералу доведеться вирішувати, якою ціною українських життів він готовий відвоювати українські землі. І це питання ем, найбільше турбує зараз журналістів New York Times. Крім цього, вони кажуть, що зараз є виклики в у, у війні, і, зокрема, затримка американської допомоги, це є проблема з мобілізацією, проблема з нестачею як солдатів, так і боєприпасів в українській армії. І третій виклик – це є виснаження систем протиповітряної оборони, які виснажуються з кожним днем, доки допомога партнерів затримується. Крім того, журналісти кажуть, що Сирському потрібно буде з'ясувати, як найкраще використовувати солдатів українських, щоб стримувати напад росіян. І вони говорять про те, що для того, щоб Україна відновила свої позиції, спочатку треба утримати те, що є, і це теж буде для Сирського великим викликом. Дуже цікава була стаття у виданні «Атлантик», в якій цю ситуацію, яка зараз відбувається в Україні між зміною, між Зеленським, Залужним та Сирським, зі зміною політичного військового керівництва, порівнюють із досвідом Сполучених Штатів, зокрема у громадянській війні. І стаття називається «Залужний знаходить генерала» за аналогією книжки про громадянську війну у Сполучених Штатах, де Авраам Лінкольн змінював своїх генералів під час громадянської війни, і це відбувалося неодноразово. І, зокрема, йдеться про роботу генерала Маклеллана, який на початку громадянської війни зміг побудувати армію союзників, зміг стримувати і просувати цей наступ. Водночас він не зміг відповісти на виклики того, що війна була дуже затяжною, і це була війна на виснаження. І так журналісти проводять паралелі із генералом Залужним. Вони говорять про те, що Залужному вдалося побудувати українську армію, стримати напад росіян, відвоювати деякі території на початку, однак вони говорять, що вже деякий час Залужний не, не може відповісти на ті виклики просування у війні. Зокрема, є три проблеми, про які вони говорять. Це те, що навіть якщо частина провини за контрнаступ, який нібито не вдався, лежить на тому, що союзники не надали вчасно зброю, вони також говорять, журналісти, що якась відповідальність є і на головнокомандувачі. Крім того, говорять, що за шість останніх місяців інноваційність України і української армії, яка була на початку війни, зараз присповільнилася. І третє, це що немає переконливого плану, як далі просуватися у війні. У Залужного його не було, і тому це підірвало довіру до головнокомандувача, і тому Зеленський вирішив його змінити.
Дякуємо тобі дуже. Насправді дуже важливо і цікаво, що ти зібрала всі думки, які лунають тут і від офіційних представників американської влади, і від американських ЗМІ. Ми будемо продовжувати стежити за цією темою. Також більше можете почитати на нашому сайті. Там теж є стаття, в якій зібрані, власне, думки і коментарі, як коментують, власне, цю зміну військового керівництва держави. Марія, дякую тобі надзвичайно. Марія Ульяновська приєднувалася до студії.